Відповідно, сьогодні ми звернулися, я хочу зачитати текст нашої заяви до е, обласної ради, до голови. Звертаємось до вас від імені будівельників, членів Асоціації працівників будівельної галузі міста Рівне та Рівненської області, а також від всіх будівельників Рівненщини як до єдиного легітимного органу влади на Рівненщині. Ми, будівельники Рівненщини, вимагаємо створення єдиної люстраційної комісії для перевірки діяльності та розподілення грошей на проведення тендерів в Рівненській області за дві тисячі одинадцятий — чотирнадцятий роки, де склалася ситуація, що за потуранням адміністрації в співпраці з контролюючими органами відбувався дерибан наших, наших з вами людських грошей. На нашу думку, знищена вщент, вщент будівельна галузь Рівненщини в цілому, а замість цього створено кілька кишенькових підприємств, які проганяють мільйони на будівництві бюджетних коштів. В цьому ми спостерігаємо нахабне відмивання грошей для чиновників, для фінансування партії влади, але ми відчули, адже ми відчули на собі. Відмови вносить будь-які зміни, ці пропозиції йшли для нас для зменшення собівартості будівництва, застосування новітніх технологій та інше. Введення в експлуатацію будівель місцевим ДАБКом, це Державна архітектурно-будівельна інспекція, за спеціальною мздою сиділа спеціальна людина в кабінеті від п'яти до десяти доларів за один квадратний метр. Присутність ДАБКу людини, яка дає вказівки за гроші вводити із порушенням об'єктів. Тобто, якщо будівельна організація зробила об'єкт без мзди, вона здати не могла, навіть якщо вона було все здійснено згідно державних будівельних норм. В той же час прийомка йшла об'єктів, як попало, без виконання будь-яких норм, але за цими цифрами. Відмова розглядати пропозиції менше за визнання виграшними від декількох тисяч гривень до десятків мільйонів. Я особисто приймав участь у тендерах, де різниця йшла на мільйони гривень. Зводилось до того, що не вистачає якоїсь бумажки, відповідно, із-за того, що бумажки, на їхню думку, не відповідає одна. Різниця в п'ять мільйонів їх не зупиняла. Ви розумієте, це відповідно відразу кралось п'ять мільйонів на рівному місці тільки на одному об'єкті. Плавний перехід ДАБКу з контролюючого органу в караючий, тобто було поставлена задача, і замість того, щоб Контролювати, попереджати, тобто вказати на недоліки, відразу приїжджала комісія, ставила непідйомний штраф сто-двісті тисяч і казали, ми за тридцять-двадцять тисяч можемо закрити очі. Відкриття кримінальних справ та накладання непомірних штрафів тільки за е, відмову платити оброк. Тобто відкривались відразу на ті фірми, які не відносились до партії влади, кримінальні справи або податково накладала непосильні штрафи з однією умовою: або ти платиш, або ти не працюєш. Всі ми знаємо, що на одного будівельника задіяно тридцять-п'ятдесят чоловік різних спеціальностей. Країна живе, коли в ній йде розбудова, будівництво, коли працюють будівельні крани. Ми готові надати фахівців з будівництва для оцінки вже проведених тендерів, які вони проводили, проведення перевірок їх доцільності, введення в експлуатацію об'єктів, які введені з порушенням, а саме головне пропозиції по успішному завершенню вже початого. Є об'єкти, які ще три роки назад були розпочаті, але враховуючи того, що вони не підходять під партію, фінансування їх завершилось. Також вимагаємо зміни всіх відповідальних чиновників, які нахабно залякували та підписували відповідні протоколи, а так, також тих, хто віддавав вказівки цим виконавцям. Відкриття кримінальних проваджень та прагнення їх до відповіда... притягнення їх до відповідальності. Закриття фірм, які використовували для відмивання грошей, закриття всіх кримінальних справ проти будівельників та скасування всіх неправомірних штрафів. Також вимагаємо обов'язкового включення в тендерні комісії представників громадськості та недопущення застосування хитромудрих схем. Створення такої комісії з залученням громадськості та будівельників не дасть повністю знищити одну з головних галузей Рівненщини – будівельну. Ми готові до співпраці та відкритого діалогу про розбудову Рівного. Також в мене є звернення, але це звернення я скажу від цього. Всі з будівельників, а я думаю, що на цій площі є будівельники. Хто знає, до кого були застосовані на даний момент, йдуть неправомірні штрафні санкції, в кого знаходяться справи в судах, які вони шили по відмиванню грошей будь-чого. Я прошу звертатись за телефоном шістдесят два чотири п'ятдесят три до асоціації.